У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, коли відбувалося будівництво промислових гігантів у Нікополі, ну, це співпало з голодом, голодомором. Колгоспи змушені були відправляти своїх працівників, занедбуючи польові роботи на будівництво промислових об'єктів. Так? І от в цих жахливих умовах зерно в тисяча дев'ятсот тридцять другому році було зібрано в Нікополі в величезній кількості, повантажено на баржу, і ця баржа сіла на мілину і затонула. І потім це зерно рятували, рятували у варварський спосіб, тобто скидали його в кучу біля приміщення місцевої міліції, центру від правоохоронних органів, от, щоб нібито під наглядом цієї структури зерно перебувало. Це зерно дуже довго не прибирали, тому що не було зрозуміло, як його транспортувати. От. Ну, а місцеві свині дуже добряче поїли це зерно. Це при тому, що в докружніх селах був голод, і все це виглядало як якась фантасмагорія.